чотириста дві людини затримали у Грузії за півтора тижні протесту. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Дарахвелідзе. <clears throat> За його словами, по кожному випадку нині тривають інтенсивні слідчі дії, відтак кожен нападник буде суворо покараний, так сказано. Зауважу про те, що затримані говорять про жорстоке поводження з боку міліціонерів. Міністр внутрішніх справ країни нічого не сказав, однак Дарахвелідзе розповів про постраждалих поліціянтів і звинуватив у насильстві протестувальників. У нас включення з Тбілісі, журналіст і медіаексперт пан Юрій Луканов. Пане Юрій, вітаю вас. Як би ви прокоментували те, що я прочитав зараз?
Ну, розумієте, людям, які пройшли український Майдан, такі звинувачення, вони звучать трохи смішно. Тому що я там бував на цих акціях протесту, я бачив, спостерігав це на власні очі, і можу вам сказати, що е, ну, якщо там відбувалось насильство якесь або агресивні дії, то вони виражалися в тому, що протестувальники, вони брали каменюку, скажімо, а там за перед парламентом стоять такі металеві, ну, загороджені вхід металевими такими плитами. Вони грюкали цими плитами, цими камінням всі плити, вони звучали, звичайно, дуже таке, так загрозливо, але насправді це був просто такий собі інтершум, ніякого насильства. Ну, так само, значить, випускали петарди, такі салюти звучали, звучали, вибачайте, вибухали. Воно знову ж таки звучить, звісно, може і для когось і страшно, але насильства там не було. Я не можу виключати, що не було якогось, якихось, е, е, скажімо, від окремих осіб, якихось нападів на поліцію, жорстких і таке інше. Але різниця між грузинськими протестами і українськими протестами полягає в тому, що е, українці дуже жорстко реагували, жорстко реагували в якому сенсі? Вони просто відповідали насильством на насильство, коли поліція починала їх бити. Камені, коктейлі Молотова і так далі. Це була абсолютно звична річ для українців. В Грузії зовсім, ну, цього, ну, можливо, якщо є, то воно не є якимось таким масовим. Але е, днями була заява Міністерства внутрішніх справ Грузії, е, згідно з яким е, вони шкодували, що відбувається насильство, вони засуджує будь-яке насильство. Е, це точніше не заява, а брифінг заступника е, міністра.
Е, і там був перелік того, що десь там пограбували магазин, е, десь там напали на якогось поліцейського, ну і таке інше. Тобто був перерахований ряд випадків. Ну, е, знову ж таки, судячи з того, з, з цього списку, ну, воно не є, це абсолютно буденні явище, коли, скажімо, нападають на, досить часто таке трапляється, коли нападають на, на, на якихось на громадян і так далі. Тобто це звичайний кримінальний, ну, звичайний кримінал, який не є чимось надзвичайним, як це було, скажімо, в Україні. В цьому різниця між Україною і Грузією, тим, що в Грузії насильства немає або майже немає, але воно не видно аж так неозброєним оком, мається на увазі у відповідь на агресивні дії поліції. А в, в Україні це було. Ну, але скажу вам, що е, вчора відбулася акція протесту журналістів на площі е, Першої демократичної республіки, де журналісти стверджували, звинувачували так званих тітушок. Вжили, бачите, в українське слово. Вадим Тітушко прославився на, на всьому, мабуть, пострадянському просторі, е, що, який нібито мені, мені дав інтерв'ю е, новинний директор телеканалу Піре, Пі, Пі, вибачайте, грузинська назва, ну, журналістів, як, яких побили е, оці титушки, Нодар Меладзе його звуть. Він, він вважає, наполягає на тому, що і вони проводять розслідування про те, що ці тітушки працюють під, під патронатом Міністерства внутрішніх справ і Служби грузинської безпеки, Державної служби мається на увазі.
Так.
Е, і я написав запит в Міністерство внутрішніх справ, ну, вони мені просто відповіли посиланням на, на брифінг цього самого заступника міністра внутрішніх справ. Там одним словом згадані журналісти, а більше ні. Журналістів лупцюють як тітушки, так і поліцейські. Є е, цілий лист, який мені надали із грузинського відділення Хартії е, журналістської етики, де там понад сімдесят випадків агресивного ставлення до журналістів. Ну, якщо там частина з них є, знаєте, люди потрапили в сльозогінний газ, це може бути для всіх, там не вибирають журналісти чи не журналісти, то велика частина також суто фізичне побиття. І є відео, яке це доводить. Це не просто слова якихось журналістів, які кажуть, що мене побили, а є це все зафіксовано на відео. От. І, е, скажімо, Олександр Кушанашвілі, це, це журналіст, який, він розповідає, що він стояв там з правого боку від парламенту, просто працював, знімав разом з іншими журналістами. Там за ними підійшов якийсь учасник протестів і почав щось таке вигукувати образливе. Поліція замість того, щоб, скажімо, поставити на місце цього е, протестувальника, воно взяло і вони взяли і напали на журналістів. Зокрема, вони побили цього Олександра таким чином, що у нього був переламаний ніс, крім того, у нього забрали дві камери. За його словами, так, прошу.
Пробачте, е, е, пробачте, шановний пане Юрію, <laughs> просто у нас обмежений час. Якщо дозволите, дуже коротке питання і маю надію на вкрай коротку відповідь.
Так, так.
Як ви кажете, як ви вважаєте, чи вдасться опозиції переламати ситуацію?
Я, я боюсь робити такі прогнози. У мене враження, судячи з нашого досвіду, повинно, влада повинна боятися. Поліція повинна боятися. Якщо вона здійснює агресивні дії, то їм, вони повинні знати, що вони отримують відповідь. Тут такого немає. Але, скажімо, я розмовляв з представниками там опозиційних деяких партій, вони випромінюють оптимізм і кажуть, що ми змусимо їх з допомогою західних партнерів провести нові вибори, і тоді зміниться влада. Ну, я, я е, усвідомлюю, що так, є таке, є така позиція і, можливо, вона буде реалізована. Хоча наш досвід показує, що діяти треба інакше.
Спасибі вам, пане Юрію, дякую. Бережіть себе, Юрій Луканов.